Геоінженерія не врятує полюси від зміни клімату. Геоінженерія – помилкова надія чи необхідний захід? Розбираємо перспективи порятунку полюсів. В останні роки, на тлі все більш тривожних прогнозів щодо глобального потепління та танення льодових шапок Гренландії та Антарктики, все частіше звучать розмови про геоінженерію, підхід, який пропонує активно втручатися в кліматичну систему Землі для пом'якшення наслідків зміни клімату. Ідея здається привабливою, якщо ми не можемо зупинити викиди парникових газів досить швидко, можливо, можна штучно знизити температуру планети. Однак, наскільки реалістичні ці плани? Недавній огляд запропонованих ідей полярної геоінженерії змушує задуматися, чи не перетворюються ми в гонитві за уявними рішеннями в полон помилкових надій, відволікаючи ресурси від дійсно ефективних заходів. Ілюзія контролю. Чому геоінженерія полюсів – це тупик? Спочатку, сама ідея геоінженерії викликає певне здивування. Уявити собі, що людство здатне контролювати таку складну систему, як клімат Землі, завдання непросте. Однак, в умовах кризи, коли здається, що часу на традиційні методи боротьби зі зміною клімату вже не залишається, подібні ідеї починають здаватися привабливими. Аналіз запропонованих варіантів порятунку полюсів, представлений в огляді, демонструє вражаючу нереалістичність більшості з них. Розберемо основні ідеї і причини, за якими вони приречені на провал. Величезні завіси для захисту льодовиків, ідея перекрити шлях теплій воді, що підтоплює льодовики Антарктиди, здається логічною. Однак, практична реалізація стикається з непереборними труднощами. Будівництво цих завіс на глибині до кілометра, протяжністю в десятки кілометрів, в екстремальних умовах Антарктиди – завдання, що виходить за рамки сучасних технологій і логістики. Більше того, навіть якби це було можливо, немає гарантії, що тепла течія просто не перейде на сусідній льодовик, створюючи нову проблему. Буріння льоду для відкачування води – ця ідея, покликана усунути змащуючий ефект води під льодовиками, здається ще більш фантастичною. Уявіть собі необхідність буріння величезної кількості свердловин на кілометрову глибину в льоду. Це не тільки технічно неможливо, але й абсолютно непередбачувано з точки зору впливу на льодовикову структуру. Покриття Північного льодовитого океану скляними кульками, ідея відбивати більше сонячного тепла назад у космос звучить як науково-фантастичний сюжет. Однак, для підтримки такого покриття потрібно виробництво величезної кількості скляних кульок в обсязі, порівнянному зі світовим виробництвом пластика. Більш того, лабораторні випробування показали токсичність цих кульок.
Стратосферний аерозоль – розпилення речовин у стратосферу для відбиття сонячного світла ідея, яка вже обговорювалася в контексті глобального охолодження. Однак, застосування її до полярних регіонах пов'язане з особливими складнощами. Аерозолі не затримуються в полярній стратосфері досить довго і неефективні в темні полярні зими. Потовщення морського льоду закачуванням води, мільйони пристроїв, встановлених на дрейфуючому льоду, це не тільки технологічно нереально, але і абсолютно непрактично. Ризики та наслідки – гра з вогнем. Крім технічних складнощів, застосування геоінженерії пов'язане з серйозними ризиками і непередбачуваними наслідками. Порушення кліматичних балансів, втручання в кліматичну систему може призвести до непередбачуваних змін в інших регіонах планети, включаючи посуху, повені та екстремальні погодні явища. Руйнування озонового шару, розпилення аерозолів у стратосферу може призвести до руйнування озонового шару, що збільшить рівень ультрафіолетового випромінювання на Землі. Геополітичні конфлікти, застосування геоінженерії може спричинити геополітичні конфлікти між країнами, оскільки наслідки можуть впливати на різні регіони по-різному. Залежність від технологій, якщо ми почнемо активно використовувати геоінженерію, ми ризикуємо стати залежними від цих технологій, що може створити нові вразливості. Чому важливо не відволікатися на геоінженерію? Я вважаю, що подальше вивчення та просування ідей полярної геоінженерії – це марна трата ресурсів. Замість того, щоб шукати чарівні таблетки, нам необхідно зосередитися на вирішенні головної проблеми – скорочення викидів парникових газів. Інвестиції у відновлювані джерела енергії. Необхідно активно розвивати відновлювані джерела енергії, такі як сонячна, вітрова та гідроенергетика. Підвищення енергоефективності. Необхідно підвищувати енергоефективність будівель, транспорту і промисловості. Перехід до сталого сільського господарства. Необхідно переходити до сталого сільського господарства, яке знижує викиди парникових газів і зберігає ґрунт. Розробка нових технологій. Необхідно розробляти нові технології уловлювання і зберігання вуглецю. Міжнародне співробітництво. Необхідно зміцнювати міжнародне співробітництво в області боротьби зі зміною клімату. Особистий досвід та спостереження. Як людина, що працює в сфері екологічної експертизи, я неодноразово стикався з ситуацією, коли люди, зневірившись у вирішенні глобальних проблем, починають шукати прості відповіді. Однак історія показує, що спроби штучно керувати складними системами часто призводять до непередбачених і негативних наслідків.
Замість того, щоб витрачати час і ресурси на геоінженерію, нам потрібно діяти зараз, використовуючи перевірені та ефективні методи зменшення викидів парникових газів. Тільки так ми зможемо надійно захистити нашу планету для майбутніх поколінь. Укладення. Геоінженерія полюсів – це не вирішення проблеми зміни клімату, а лише ілюзія контролю. Замість того, щоб витрачати час і ресурси на нереалістичні плани, нам необхідно зосередитися на вирішенні головної проблеми – скорочення викидів парникових газів. Тільки так ми зможемо надійно захистити нашу планету для майбутніх поколінь. Нам потрібно діяти зараз, не відволікаючись на помилкові надії. Майбутнє нашої планети залежить від цього.